Доброго дня, шановні колеги. В студії прес-центру Харківської обласної військової адміністрації розпочинаємо брифінг начальника головного управління ДСНС у Харківській області Артема Астахова. Тема: «Оперативна ситуація у Харківській області за минулий тиждень». Пане Артеме, вам слово.
Здоров'я бажаю. Інформація про оперативну обстановку за тиждень, за період з 20 по 26 січня. Підрозділи Харківського гарнізону ДСНС 138 разів виїжджали за сигналом тривога, при цьому було ліквідовано 61 пожежу. 8 з цих пожеж були пов'язані з веденням бойових дій. Для надання допомоги населенню було здійснено 38 виїздів. Внаслідок пожеж одна особа загинула і ще одна особа постраждала. Щодо розмінування, наразі на Харківщині працюють 29 піротехнічних розрахунків, 154 сапера, 67 одиниць техніки зведеного загону ДСНС, із них 7 машин механізованого розмінування. І за тиждень сапери ДСНС здійснили 200 залучень, при цьому було знешкоджено 413 ворожих боєприпасів. А всього з початку війни піротехніки ДСНС на території Харківської області обстежили 10 258 гектарів території, з них 1021 гектар за допомогою машин механізованого розмінування, 4047 гектарів сільгоспугідь, 4308 кілометрів доріг і лінейних мереж, 67 об'єктів, 4870 домогосподарств. Загалом піротехніки ДСНС з лютого 2022 року на Харківщині виявили та знешкоджили 110 815 вибухонебезпечних предметів. Протягом тижня випадків підриву цивільних осіб на вибухонебезпечних предметах не було. Однак, на жаль, з початку бойових дій унаслідок підриву на ВНП загинуло 95 цивільних осіб і травмовано 263. Звертаю увагу на високий рівень мінної небезпеки на Харківщині, особливо на територіях деокупованих. Прошу мешканців Харківської області бути обережними, дотримуватися вимог мінної безпеки, порад рятувальників і у разі виявлення вибухівки або будь-яких підозрілих предметів негайно телефонувати за телефонами 101, 102 або 112. Щодо пожеж та виїздів, пов'язаних з ворожими обстрілами. Протягом тижня підрозділи ДСНС залучалися до гасіння 8 пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Богодухівському, Ізюмському, Куп'янському, Чугуївському районах області та Холодногірському районі міста Харкова. Вночі 23 січня у селі Підлиман Ізюмського району від ворожого обстрілу загорівся приватний будинок, господарча споруда, літня кухня на загальній площі 180 квадратних метрів без постраждалих. Також 23 січня у селі Новоселівка Богодухівського району ворожими безпілотниками пошкоджено господарчу споруду, два сусідніх будинка. Виникла пожежа на площі 40 квадратних метрів, обійшлося без постраждалих.
25 січня ворогом безпілотними апаратами були атаковані Шевченківський, Київський, Холодногірський район. На одному з інфраструктурних об'єктів у Холодногірському районі сталася пожежа на площі 20 квадратних метрів. Від обстрілу постраждало 3 особи. На місці обстрілу працювало 29 рятувальників та 6 одиниць техніки ДСНС. В день 26 січня ворожа авіація завдала ударів керованими авіабомбами по місту Куп'янськ. Унаслідок обстрілу сталася руйнація та пошкодження житлових і господарських будівель. Постраждала жінка 1938 року народження. Рятувальники та медичні розрахунки ДСНС надали пораненій долікарняну допомогу, передали її бригаді екстреної медичної допомоги. На території одного з приватних домоволодінь загорілися житловий будинок, господарська споруда, автомобіль на загальній площі 300 метрів квадратних. Роботи по гасінню пожеж та розбиранню завалів призупинялися через постійні ворожі обстріли. І сьогодні вранці, близько 10-ї години, аварійно-рятувальні роботи на цій локації були завершені, і рятувальники з-під завалів вилучили тіла двох загиблих. Шановні громадяни, не ігноруйте сигнали повітряна тривога. У разі небезпеки негайно прямуйте до найближчого укриття, і виконання цього простого правила врятує ваше життя. Щодо пожеж, не пов'язаних з ворожими обстрілами, 21 січня на автошляху Харків-Сімферополь біля селища Нова Водолага Харківського району у стаціонарно встановленому автомобільному причепі виникла пожежа, внаслідок якої 53-річний чоловік отримав опіки нижніх та верхніх кінцівок, був госпіталізований до лікарні. Причина пожежі – небережність постраждалого під час куріння. 23 січня у селищі Докучаєвськ Роганської громади Харківського району внаслідок порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення виникла пожежа на площі 200 метрів квадратних у приватному житловому будинку. На місці події працювали 6 відділень ДСНС, пожежний автомобіль Роганської місцевої пожежної охорони. На щастя, обійшлось без постраждалих. Вночі 25 січня в селищі Пісочин Харківського району в приватній оселі від короткого замкнення електричної мережі виникла пожежа на площі 100 квадратних метрів, внаслідок якої загинув чоловік. У зв'язку із збільшенням кількості виникнення побутових пожеж закликаємо всіх мешканців дотримуватися правил пожежної безпеки. Це дозволить надійно захистити вас і ваші оселі від пожеж. Бережіть себе, своїх близьких. Нагадую, що найчастішими причинами пожеж у побуті є небережне поводження з вогнем, порушення правил пожежної безпеки при монтажі, експлуатації електромереж, перевантаження електромереж, коротке замкнення, а також порушення правил експлуатації печей на твердому паливі та електропечей. При виникненні пожежі негайно сповіщайте за телефонами 101 або 112.
Щодо евакуації, під керівництвом Харківської обласної військової адміністрації триває обов'язкова евакуація в Богодухівському, Ізюмському, Куп'янському, Чугуївському, Харківських районах області, яка проводиться силами підрозділів Національної поліції, Державної служби з надзвичайних ситуацій, у взаємодії з відповідними ВК-комісіями, місцевими органами виконавчої влади і самоврядування за допомогою волонтерів. Рятувальники безпосередньо залучені до евакуації з населених пунктів Куп'янської, Кіндрашівської, Курилівської, Петропавлівської громад Куп'янського району, а також Борівської громади Ізюмського району. На території проміжних евакопунктів психологи ДСНС постійно надають підтримку людям, які вимушені покинути свої будинки через активні бойові дії. І загалом із населених пунктів 16 територіальних громад Харківської області спільними зусиллями евакуйовано 26 196 мешканців, з них 2180 діти та 301 маломобільна особа. Звертаюсь до мешканців населених пунктів, у яких оголошена обов'язкова евакуація. Бережіть своє життя, здоров'я, не зволікайте, евакуюйтесь до більш безпечних населених пунктів. Дякую.
Дякую спікеру за вичерпну інформацію. Нагадаю про оперативну ситуацію у Харківській області за минулий тиждень. Ми говорили із начальником головного управління ДСНС у Харківській області Артемом Астаховим. Дякую, до побачення.
Дякую, до зустрічі.